Сучасний білосніжний комод Белла від української фабрики Миро Марк або Миромарк, хто як називає. Фабрика розташована на Франківщині неподалік міста Калуш. Виготовляє меблі за італійською технологією, якісні класичні меблі, а також меблі модерн. Комод Белла – це одна з найбільш ходових моделей в каталозі цього виробника. Це білосніжний комод з глянцевими акриловими фасадами, кришками, кришкою, дном, на ніжках зі спеціальними меблевими ручками, які надійно кріпляться гвинтами до фасаду. Має також такі півкруглі ем де еф накладки по боках, які скруглюють його і придають такого більш компактного вигляду. Комод Белла досить вмістимий. Він має три високі, глибокі, міцні шухляди. Дно шухляд посилене. Шухляди працюють на телескопічних направляючих, також посилених. Шухляди повного висуву. Також комод Белла збирається за допомогою безконфірматної системи збірки. Це означає, що не видно по боках всіляких шапочок від шурупів, від гвинтиків і ще чогось іншого. Отже, комод Белла виглядає гарно, естетично, практичний та функціональний. Замовити цей комод за кращою ціною можна на нашому сайті. Переходьте за посиланням та замовляйте комод Белла. Дякую за увагу.